Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Ентоні Сміт допоміг Джамалу Хіллу виграти титул UFC, але знає, що бій колись відбудеться. Коли Джамал Хілл отримав пропозицію зустрітися з Гловером Тейшерою у поєдинку за чемпіонський титул, це сталося за рахунок Ентоні Сміта. Сміту було запропоновано битися з Хіллом у березневому поєдинку, який би міг привести його до шансу на чемпіонство. Проте колишній претендент на титул став непотрібним гравцем у цій ситуації. Незабаром після оголошення поєдинку Хілл проти Тейшери Сміт отримав дзвінок від Хілла, у якому його попросили допомогти підготуватися до бою з Тейшерою. Сміт раніше вже змагався з Тейшерою, тому він мав багато уявлення про цей поєдинок. Замість того, щоб засмучуватись або скаржитись на втрату за можливість, він з радістю запропонував свою допомогу Хіллу, який врешті-решт здобув титул одноголосним рішенням суддів у матчі проти бразильця. Вже сьогодні Сміт готується до свого власного поєдинку проти Джонні Уокера на UFC Шарлотт. Але він знає, що є велика ймовірність отримати пропозицію зустрітися з Хіллом знову.
Я люблю цього хлопця, але незалежно від усього, це обов'язково станеться в певний момент. Ми обидва про це знаємо.
Тим часом Джонні Уокер думає, що закінчить швидким фінішем з Ентоні Смітом та хоче реванш з Джамалом Хіллом. Джонні Уокер відчуває, що велика перемога над колишнім претендентом на титул чемпіона UFC може підготувати почву для реваншу з чемпіоном вагової категорії до 92 кг Джамалом Хіллом. Нагадую, що Уокер поступився Хіллу на головному поєдинку UFC у лютому 22-го року, але з того часу здобув дві поспіль перемоги нокаутами в першому раунді над Іоанном Куцелабою і Полом Крейгом, що поставило його в ряд на бій за титул. Зараз Магомед Анкалаєв і Іржи Прохаски чекають своєї черги на шанс зустрітися з Хіллом. Уокер сподівається випередити обох ярким фінішем на сьогоднішньому UFC.
Отож перемога над такою людиною покаже, наскільки я готовий наблизитися до пояса. Моєю метою є стати чемпіоном, тому перемога над Ентоні Смітом покаже, на якому рівні я знаходжусь. Я дуже наполегливо працюю, чувак. Я дуже професійно підходжу до своєї кар'єри. Вкрай зосереджений. Цією перемогою, залежно від моєї вистави, я хочу реваншу з Джамалом Хіллом. Хілл був на п'ятому місці в рейтингу, коли отримав можливість битися за пояс, тому для мене не повинно бути нічого іншого. Думаю, кожному було б цікаво побачити цей реванш,
сказав Уокер.
Деніел Корм'є має можливе пояснення затримки бою за титул важкої ваги між Джоном Джонсом і Стіпе Міочичем. Джон Джонс виборов вакантний титул важкої ваги в бою з Сірилом Ганом у своєму поверненні на початку цього року на турнірі UFC 285. Це був його перший поєдинок за 3 роки після відмови від титулу у напівважкій вазі в 2020 році. Кілька хвилин після того, як пояс важкої ваги був надітий на Джона Джонса, з'явилися чутки про бій між ним і Міочичем. Міочич перебував біля клітки, щоб спостерігати за перемогою Джона Джонса над Ганом. Спочатку очікувалося, що поєдинок Джонса проти Міочича буде головною подією на турнірі UFC 290, як завершення міжнародного тижня боїв UFC. Проте головною подією цього турніру буде поєдинок Олександра Волкановські проти Яїра Родрігеса, а не поєдинок важковаговиків. Дехто замислювався, чому бій Джонса проти Міочича ще не був офіційно оголошений. І Корм'є знає, що може трапитися поза сценою. У своєму останньому випуску на YouTube-каналі Корм'є висловив свою думку щодо затримки боя Джонса проти Міочича.
Джонс проти Стіпе був метою, і це повинно було статися. Але очевидно, що це не відбудеться зараз. Кожного разу, коли має відбутися великий бій, завжди виникає проблема, пов'язана з фінансами. Ми говоримо про двох найкращих усіх часів, і я впевнений, що це стосується фінансів. Очевидно, що Джонс отримав новий контракт, тому можна припустити, що Джонс досить задоволений. Тому я вважаю, що проблема починається зі сторони Міочича. Мені просто шкода, що Стіпе витрачає так багато часу, оскільки коли він зайде в октагон проти Джонса, можливо, вже на Медісон Сквер Гарден йому буде 41 рік.
Цікаво побачити, як розвиватиметься ситуація між управлінням UFC та Міочичем. Незалежно від затримки, бій між Джонсом та Міочичем залишається вельми очікуваним та зацікавить шанувальників MMA по всьому світу. У п'ятницю ввечері відбувся чемпіонат Bellator 296 Егард Мусасі проти Фабіана Едвардса у прямому ефірі зі стадіону Акорд Арена у Парижі, Франція. Організація вже другий рік поспіль перетинає Атлантику для проведення турнірів в місті світла. У минулому році візит до французької столиці приніс з собою чемпіонатні ставки завдяки важковаговику чемпіону Райану Бейдеру. Хоча цього разу на кону не було чемпіонських поясів, подія все ще мала важливість у кількох дивізіонах. Це особливо стосувалось головного поєдинку, в якому легендарний боєць Гарет Мусасі повернувся до дій вперше з моменту поразки від Джоні Ебана в ваговій категорії до 83 кілограмів у червні минулого року. У спробі наблизитись до можливості помсти цей голландець не зміг зупинити наступ Англії Фабіана Едвардса, який набрав більше очок проти мисливця на сни і отримав можливість стати чемпіоном MMA.
долучившись до свого брата Леона Едвардса з третьою перемогою поспіль. Тому вітаємо обох братів з їхніми поясами, будемо спостерігати за їхньою долею. Дана Уайт, президент UFC, прокоментував рішення Кельвіна Гастелума повернутися до вагової категорії напівсередньої ваги. Уайт висловив свою думку щодо рішення Гастелума під час зустрічі з журналістами, заявивши, що вважає, що це розумний крок для Гастелума. Він визнав, що Гастелум мав проблеми в середній вазі і повернення до напівсередньої ваги може оживити його кар'єру. Уайт також згадав, що Гастелум провів декілька чудових поєдинків в напівсередній вазі перед переходом до середньої ваги. Зокрема, його помітний бій проти Ізраїля Адесаньї за тимчасовий титул середньої ваги. Однак Уайт попередив, що Гастелуму доведеться зустрітися з великими викликами в напівсередній вазі, оскільки вона насичена талановитими бійцями. Він підкреслив, що Гастелуму потрібно бути у найкращій формі, щоб конкурувати з найсильнішими бійцями в цій ваговій категорії. Загалом Уайт підтримує рішення Гастелума повернутися до напівсередньої ваги і висловив надію, що це приведе до його успішної та захоплюючої глави в кар'єрі. Ну а що ви думаєте стосовно переходу Гастелума, залишайте в коментарях. Якщо тобі сподобався контент, постав лайк та вдарь по дзвінку. Ну а з вами були новини MMA в деталях. Почуємось.